Volkswagen Fox. Горить чек. Помилка по датчику розпредвала. Будемо міняти цепочку. Покажу, розкажу, поясню, чому так. Добрався я до Г Р М і покажу, в якому воно стані. Опа! Вже башмак до башмака аж достає. Натяжитель на повну вже вийшов. От вам і ошибка по распредвалу, блін, і, і стучок був на запуске. Вовремя, поки не погнуло клапани, все міняємо. Г Р М на місце. Ось такий от тут зазорище. Натяжник вийде буквально на капельку. Ну, тут вже майже нікуди не, не рухається. Все. Тут ще долбоящери, бля, різьбу обірвати умудрилися. Довелось поставити шпильку, зробити і гаєчку. Меточки покажу, тут їх точніше нема, покажу зараз. Метки, як я сказав, відсутні. Отакий набор. Оцих два це на двохрозпредвальний мотор. На цей оці два. Це вместо розпредвального датчика, це вместо коленвального датчика. От самі датчики. От, і тут от така от прорізь має бути. І ця штука ставиться от сюди. І повністю має зайти. От, і болтиком можна прикрутити. Це не потрібно штирьок. А цей замість датчика коленвала. Він стоїть під колектором. Я не знаю, чи поки зараз залізу в яму, подивимось. От тут роз'єм, а от він де стоїть. От. Так, цей поставив. Він повністю має зайти, зафіксувати розпред. Коленвал я теж вставив, але я вже туди не долізу, щоб показати. І тут ще мають бути дві метки, от крапочки. Вон одна і друга. На шестернях. От вони так, отак мають співпадати, ці крапочки. Маленька цепочка. Вона провертається як завгодно. Це маслонасос. Шпонки немає. На отій шестерні є шпонка. На цій немає, болт відкручений зараз. І от в такому положенні можна затягнути цей болт. От. Процес зборки не, навіть не знімав, там нічого цікавого. Намастили два тюбика герметика, закрутили п'ятдесят болтів і все хорошо. Помилка по розпредвалу ушла, машина вже в клієнта, все добре. Дякую за увагу.